Всім привіт! Давненько вже нічого не викладав на свій канал. Ось, прикупив собі таку дрельку від Dnipro-M. Багато читав відгуків, дивився відео. Ну, відео тако, можна сказати, 3-4 роки давності. Ну, якби не сильно актуально. Трошки якби все міняється, не стоїть на місці. Тому все-таки вирішив взяти від Dnipro-M. Це HD120M. Спланувалось брати дрельку якби з запасом по потужності, тому що багато роботи на неї планується саме по змішуванні сумішів, гіпс і тому подібне. Тому брав, в принципі, зразу трохи з запасом. Слабшу навіть не розглядав. Ось брав спеціально під неї ось таку насадочку. Ось міксер для сухих сумішів 80 на 400 мм. Якби так. Тут теж, ну, ціна 107 гривень. Все, можна. Ну і зразу взяв, ну, в принципі, такі сверла. Це чисто по бетону брав. Якби зрозуміло, що тут всього 4, 5, 6, 8, 10, небагато сверл, але в принципі на даний час мені вистачить. А там будемо бачити, потрібно буде, то там можна докупити. Щас хочу показати по дрельці, що в нас пишуть. Ось його. Ударна дрель. Ось метал 13 мм, це максимальне сверло, бетон також 13, дерево 25 мм. Зараз ми відкриємо поближче, покажу. Так, ну, в принципі, інструкція. Інструкцію я вже перечитав, подивився дещо для себе по експлуатації. Рукоятка, ну, така прогумована. В руці так, ну, досить приємно лежить, не скажу, що там щось не цього. Для робочого інструменту цього вистачає. Ну, зручно, зручно тримати. Так, подобається мені їхній кабель. Хороший, гнучкий такий. По довжині його вистачає, ну, в принципі, все одно. Це таке, приходиться купувати переноски, бо все одно не завжди можна. Тих 3 метри вистачить, ну, не буде прив'язаним. Це таке, це чеки.
Ішов в комплекті до неї ще глибомір. Ну, якби металевий, бо бачив в деяких фірмах там з пластмаси, ну, метал є метал такий досить, можна сказати, по товщині. Не тоненький, не просто так. Якщо працювати з розумом, то якби ви не повинні вшатати. Ну, сама дрелька. Така вона. Взяв її саме через цей патрон, мені сподобався. Там було звичайним патроном, ну, мені цей подобається більше. Без цього ключа, весь час з цим ключом, де десь положиш, туди-сюди, тут хороший патрон, самозажимний. Клацається, фіксується, все класно, я вже пробував, тестував. Я ж кажу, тут міняється вперед-назад, ось. Все зручно. Також ось кнопка, ну, трошки одною рукою незручно, то також ось все фіксується, якби нема питань. Є тут ще такий регулятор, якби можна побачити, камера не хоче фіксуватись. Тут у нас є стрілочки намальовані. Ну, суть у цьому регуляторі сама, що це не повноцінний регулятор обертів, тому що для цього ще треба підтримка обертів. Це просто він ось крутиться. Тут гарно чути щелчки. Крутиться, це просто самої клавіші. Ось. Зараз я зроблю. Підкручу. Тобто ви регулюєте саму клавішу по нажиманню. Тобто, що можна так, можете собі виставити, якщо вам треба там колотити якусь суміш, ви не хочете там, щоб дуже воно сильно треба розколотити на малих обертах, то ви собі ось підкрутили. Ну, не знаю, побачимо, наскільки це буде зручно. В принципі, в роботі воно себе покаже, як вона буде робити. Якби 3 роки гарантії, я надіюсь, що буде працювати, питань не буде. Я ж кажу, ну, патрон дуже подобається, все класно. Як вона себе покаже в роботі, це ми все побачимо. Ось тут можна поближче подивитися. Все так. Ну і ще плюсик такий, що вона йде ударна дриль. Для бетону, кирпичів сверлить. Це буде плюс для мене. Все, воно все Все перемикається, все гарно фіксується. Це отбойний молоток у нас. Трохи одною рукою незручно, звісно. Ось все, перемкнули. Дрелька. Ну, надію, що не підведе. Якби будемо працювати, тоді в роботі я вже покажу, як вона себе буде поводити. Так, поки все подобається. І ось такий моментик, що все-таки під ключ. Ось. Під ключ у нас все це місце є. Хоча, якби, що я хочу сказати, що поміняти патрона це не проблем взагалі немає. Ось. Откручується. Міняється, можна звичайного патрона поставити. Я просто дивився зразу, я хотів з цим патроном її взяти все. Не знаю, зараз побачу. Вийде показати, як воно плотно защолкується. Закручуємо. Угу. Не виходить одною рукою, не зажать не вийде. Треба тримати. І тоді фіксується до щелчка. І це буде в нас, що патрон буде зафіксований. Ну, зручно, зручно. Тому що якщо часто міняєте, треба сверла міняти, там, допустим, 6, там, 10 такого. Ну, смотря, все залежить від роботи, від об'ємів, які ви робите, то зручно. Бо зараз цей ключ десь то там загубився, то там положив, потім ходиш, шукаєш того ключа, тут, ну, це все практично. Открутили, поміняли, ну, швидкозажимний патрон, я рахую, що це плюс. Да, він там і на звичайному патроні вона трошки дешевша була, але, ну, я не знаю. Купувати його віддільно, ну, це теж там 500 гривень чи скільки за патрона, то краще його зразу взяти вже з цим патроном і користуватися. Ну, це моя така думка. Так що вважаю, що за свої кошти це адекватний інструмент. Будемо працювати, покажу, як він себе покаже в роботі. Якщо є в кого які запитання, питайте, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.